Банківський сектор в Україні у 10 разів менший, ніж може бути потенційно. Через низьке охоплення послугами пересічних споживачів, вважають самі банкіри. Але ще гірший показник у інших фінансових ринків – страхового та фондового. Їхніми послугами користуються ще у 10-20 разів рідше.
60% українців через банки платять комунальні послуги, 30% обмінюють валюту. Кожен восьмий має банківський рахунок, кожен десятий – кредит. Це найкращі показники для фінансового сектора. З продуктами страхових фірм ознайомлені менше ніж 6% громадян, а з послугами компаній фондового ринку близько піввідсотка українців.
Проводил опрос, ну, и действительно задавали очень простые вопросы. Знают люди, что такое акция, облигация? Правильно ответили на простейшие вопросы по названиям. Всего-навсего около 20% опрошенных.
Лише 2% українців цікаво вкладати гроші в акції чи облігації. Причина низького інтересу до фондового ринку, як і до банківського – необізнаність, нерозуміння, як він працює, низька довіра до сегмента після провальної приватизації, ваучерної і сертифікатної.
Как показывает тот опыт других стран, что все-таки, да, нужна, во-первых, государственная программа, да, развития финансовой грамотности населения. Но она, как правило, происходит при содействии частного сектора.
На рівні держави достатньо запровадити уроки фінансової грамотності в школах, а бізнес має знання і практичний досвід донести споживачеві. Якщо такий тандем запрацює завтра, перші результати з'являться за 3-5 років.
Продовження теми фінансової грамотності у нашій студії гість Константин Кондаков, фінансовий експерт. Я вітаю вас у нашій студії. Пане Константину, ще з дитинства кожен має справу з грішми, але є пасивним спостерігачем. Як все-таки ваші поради примножити та зберегти активніше?
Ну, я советую всем сегодня инвестировать свои средства непосредственно в предприятия, в акции развивающихся компаний, в перспективные компании и, в частности, в акции интернет-компаний и IT-сектора. И на сегодняшний момент в Украине созданы условия для того, чтобы каждый украинец мог инвестировать свои средства не просто на банковские депозиты, а и на фондовый рынок, покупая акции, получая более высокую доходность.
Ми бачили в сюжеті, що лише кожен восьмий українець має банківський рахунок. В основному для збереження коштів купують валюту, в кращому випадку кладуть на депозит. Тобто довіра до банківського сектору все ж низька. Як її збільшити, можливо, краще все ж працювати над фінансовою грамотністю.
Безусловно, этим я лично и занимаюсь, этим и занимается в целом компания наша. Мы работаем над тем, чтобы повысить финансовую грамотность людей, для того, чтобы открыть им инструменты инвестирования, которые уже 10 лет применяют жители США и Европы, которые успешно работают.
И я думаю, что у нас в ближайшее время будут значительные результаты, значительное развитие фондового рынка в связи с нашей инициативой.
Скажіть, а доступною мовою вона написана? На яку аудиторію розрахована? Звичайно, молода людина, пенсіонер зможе зорієнтуватися?
Безусловно, обычный человек сможет сориентироваться, но для тех, кто не может, мы создали специальные консультационные центры, где опытные специалисты смогут проконсультировать каждого, у кого возникнут какие-либо вопросы, и дать квалифицированные ответы на все вопросы для того, чтобы человек смог инвестировать свои средства в фондовый рынок. Фактически это так же просто, как и положить деньги на депозит в банк. Всего несколько подписей, несколько минут, и вы инвестор и владелец акций того или иного предприятия.
Скажіть, будь ласка, у чому виграють клієнти, якщо для розрахунку за поточними платежами перейдуть на банківське обслуговування?
Но если будут дополнительные привлечения денежных средств в банковскую сферу, как и в фондовый рынок, это, безусловно, позитивно скажется в целом на экономике Украины, потому как колоссальная масса средств, которая сейчас находится на руках у людей, она поступит в экономику, поступит непосредственно на счета предприятий, если мы говорим о фондовом рынке, которые будут создавать новые рабочие места, повышать зарплату. Это как цепная реакция, от которой получит позитивный эффект каждый украинец.
Нагадаю, в нашій студії був Константин Кондаков, фінансовий аналітик, експерт.